Давайте подивимося, та людина, про яку ви думаєте, проявиться до вас чи ні. Людина знаходиться в п'ятірці пентаклів. Це безденежня. Якась складна ситуація в нього чи в неї. В неї всі думки про гроші. А розбите серце в цієї людини. Або якась ситуація така, що стоїть на виборі. Не знає, куди йому рухатися, думає. Закриває старе, смерть, початок нового. Йде в наповненість. Ну, проявиться. Виходить королева пентаклів і рицарь. Проявиться, ну ще потрібно трошечки часу. Прийде до вас додому. Так, проявиться король кубків. Кубкова людина. Через світ це, можливо, смс або телефонний дзвінок. Інтернет, скоріше всього. Да, дівчатка, чекайте. Прийшов кубковий. Ну, тут іще, іще один. О, о, іще один. Імператор. Дівчата, чекайте. Аж два чоловіка на вашому порозі. Всім гарного дня!